Вітаю вас, любі учні та учениці! Сьогодні я запрошую вас у справжню пригоду, захопливу подорож у світ детективної літератури. Це особливий жанр художньої прози, який вміє тримати в напрузі навіть найдосвідченіших читачів. У чому ж його унікальність, спитаєте ви? Річ у тому, що кожен детектив – це водночас і цікава загадка, і вправна гра логіки, і таємниче переплетіння подій, де саме вам, читачам, відведено важливу роль – розгадувати, підозрювати та аналізувати. Кожна дрібниця тут може стати ключем до істини. На нашому уроці ми з вами детальніше ознайомимося з особливостями детективного жанру. Ми розглянемо його різновиди, дізнаємося, чим відрізняється класичний детектив від трилера чи психологічного розслідування, а також звернемо особливу увагу на творчість видатного американського письменника Едгара Аллана По, людини, яку справедливо вважають одним із батьків світового детективу. Саме його оповідання «Золотий жук» стане для нас прикладом того, як створюється справжня атмосфера напруги і як вибудовується загадкова історія, що не відпускає до останньої сторінки. Однак для того, щоб краще зрозуміти, що таке справжній детектив, потрібно відчути його правила та закони. Отже, нумо здобувати нові знання. Запам'ятайте, будь ласка, в основі будь-якого детективного твору завжди лежить загадка, а саме злочин, зникнення або незрозуміла подія. З перших рядків читач розуміє, щось пішло не так, але що саме, ще належить з'ясувати. І ось на сцену виходить герой. Це може бути досвідчений детектив або просто уважна людина, яка вміє бачити те, що інші пропускають повз очі. Він чи вона уважно вивчає докази, ставить запитання, розмірковує і крок за кроком збирає розкидані уламки правди. Тут варто зауважити, що автор детективу не відкриває всі карти одразу. Він діє майстерно, підкидає натяки, змушує сумніватися, водить хибними слідами. І саме тому читачі стають співучасниками розслідування, адже разом із героєм вони здогадуються, переживають, роблять припущення, а потім або тріумфують, або дивуються несподіваному фіналу. Проте мушу попередити, детективи бувають доволі різними. Наприклад, класичний детектив змушує мислити логічно, розплутуючи найскладніші загадки. Натомість поліцейський детектив показує офіційне розслідування злочину очима слідчих. А от психологічний детектив занурює нас у глибини людської душі, де справжні причини злочину можуть ховатися в емоціях та мотивах.
Наступний вид детективу – це пригодницький. Він не дає спокою своїми шаленими подіями, небезпечними ситуаціями та неймовірними поворотами сюжету. І останній вид цього жанру – це трилер, який своєю чергою є справжнім вибухом адреналіну, адже загроза життю героїв відчувається буквально на кожній сторінці. Події мчать із шаленою швидкістю, а серце читача чи читачки не раз прискорює свій ритм під час читання. А для того, щоб відчути себе частиною справжнього детективного світу, ми зараз виконаємо інтерактивну вправу. Її назва – «Кримінальний фоторобот». Тож уявіть собі, що ви детективи, яким потрібно скласти портрет підозрюваного лише на основі словесного опису. Я зачитаю вам характеристики вигаданого персонажа, а ваше завдання – уявити його вигляд і за бажанням створити його графічний портрет у своїх зошитах або на аркушах. Готові? Отже, слухайте уважно. Це особа середнього зросту. На його тонкому обличчі виділяється акуратна борідка. Він завжди носить окуляри, за якими ховається уважний, пильний погляд. Його образ доповнює темне пальто з високим коміром, яке він не знімає навіть у теплі дні. У нього звичка тримати руки в кишенях, і він рідко усміхається, ніби завжди замислений або насторожений. Зупиніть відео, прочитайте цей опис ще раз та за бажанням спробуйте намалювати підозрюваного за цими характеристиками. Впевнена, вам вдасться скласти точний фоторобот для нашого дослідження. Чекатиму на вас тут. Чудово! Дякую за вашу креативність. А зараз пропоную ближче познайомитися з особистістю, без якої ми б, можливо, ніколи не дізналися, що таке справжній детектив. Маю на увазі Едгара Алана По, письменника, який не просто створив перші захопливі історії розслідування, а й навчив літературу мислити логічно і глибоко аналізувати. Його твори вражають, адже у них переплітаються глибокі почуття, проникливе аналітичне мислення і безмежна уява, яка створювала світи, повні таємниць і загадок. Народився По у Бостоні в тисяча вісімсот дев'ятому році. Життя його не балувало, і з самого дитинства він залишився сиротою. Його шлях був складним – брак грошей, постійні труднощі, хвороби та втрати рідних залишили глибокий слід у його душі. І вся ця боротьба, сум і незламна жага до творчості згодом відбилися в атмосфері його творів, напруженій, часом моторошній, але завжди справжній.
Попри всі негаразди, Едгар Аллан По зумів зробити те, що не вдавалося нікому до нього. Він відкрив двері у світ літературного детективу. Саме він подарував нам образ першого справжнього детектива Огюста Дюпена. У творі «Убивство на вулиці Морг» По запропонував логічну схему розслідування, яка згодом стала взірцем для сотень інших історій. А зараз запрошую вас зануритися у ще одну дивовижну історію цього майстра – оповідання «Золотий жук». Це один із найяскравіших його творів, де тісно переплелися пригоди та справжня детективна інтрига. У центрі сюжету – загадковий золотий жук, який випадково потрапляє до рук головного героя – Вільяма Леграна. Ніби дрібниця, скажете ви, але саме ця знахідка стає початком великої пригоди. А для того, щоб не бути багатослівною, пропоную вам самостійно ознайомитися зі змістом цього твору. Зробити ви це можете, відсканувавши ку ар-код, що з'явився у вас на екрані. Ба більше, пропоную вам вибрати, прослухати зміст цього твору, чи все ж таки ознайомитися з ним у текстовому форматі. Виберіть найзручніший варіант для себе. Чекатиму на вас. З поверненням! Отже, як ви вже знаєте за сюжетом, невдовзі виявляється, що разом із жуком Легран натрапляє на справжню загадку – зашифрований текст, який приховує карту до піратського скарбу. Разом із вірним слугою Джупітером та другом-оповідачем він вирушає на пошуки, і перед ним постає доволі складне завдання – дешифрувати таємниче послання, розгадати загадки й обійти всі небезпеки, які таїть у собі пошук скарбу. Зверніть увагу, що у цій історії По віртуозно поєднує інтелектуальний виклик, науковий підхід до розшифрування та справжню емоційну напругу, яка наростає з кожною сторінкою. А зараз настала і ваша черга відчути себе справжніми дослідниками та дослідницями. Уявіть, що ви тільки-но прочитали фрагмент із «Золотого жука», і у вас виникли запитання, які хочеться швидше з'ясувати. Саме тому ми виконаємо вправу «Літературний Google». Ваше завдання – сформулювати три пошукові фрази, які допомогли б вам глибше зрозуміти сюжет, героїв чи загадки оповідання. Подумайте, що б саме ви хотіли запитати в Google, якби були на місці справжнього літературного детектива. Нехай уява і цікавість стануть вашими головними інструментами у цій захопливій розвідці. Тож зупиніть, будь ласка, відео, добре обміркуйте всі ці запитання та напишіть їх у коментарях. Мені дуже кортить дізнатися, які ж три запитання придумали б саме ви. Чекатиму на вас.
З поверненням! Дякую за вашу активність. Ви – неймовірні молодці та справжні розшукувачі правди. А ми продовжуємо аналіз оповідання Едгара Аллана По під назвою «Золотий жук». І перейдемо ми одразу до однієї з найцікавіших особливостей цього твору – його композиції, яка побудована за принципом розповіді в розповіді. Це означає, що події ми бачимо не напряму, а крізь сприйняття оповідача, людини, яка сама спершу не розуміє, у що насправді втягнута. І саме в цьому полягає чарівність такого підходу. Адже ми разом із оповідачем плутаємося в здогадах, сумніваємося, хвилюємося й, зрештою, відкриваємо правду крок за кроком. Така форма розповіді дає змогу автору тримати нас у постійній напрузі, приховуючи істинні мотиви героїв до останнього моменту і створюючи відчуття справжньої загадки. А тепер пропоную уважніше придивитися до головних героїв цієї історії. Наприклад, Вільям Легран – це справжній символ інтелекту і нестандартного мислення. Він бачить те, що інші просто ігнорують, і кожен його крок, хоч і здається дивним, насправді має глибоку логіку та чіткий план. Саме завдяки його уважності і знанням стає можливим розкриття великої таємниці. А от оповідач, той самий друг, який спостерігає за подіями, ніби стає нашим представником у цій пригоді. Його емоції – це наші емоції. Ми разом із ним дивуємося, знервовано здогадуємося, радіємо відкриттям. Саме через його очі ми проживаємо цю історію, і це ще більше занурює нас у світ твору. І, звісно, Джупітер – вірний слуга Леграна. Його образ додає оповіді тепла, гумору та людяності. Його прості, щирі вчинки і слова наче підкреслюють глибину характеру Леграна і показують, що навіть у найбільшій таємниці є місце для справжніх емоцій, для довіри та дружби. А зараз пропоную вам трохи пофантазувати. Уявіть собі, що наші герої готуються до великої експедиції на пошуки скарбу. Як ви думаєте, що б вони взяли із собою в дорогу? Молодці! Саме це ми і спробуємо зараз уявити у вправі «Рюкзак персонажа». Правила прості. Виберіть одного з трьох героїв – Вільяма Леграна, оповідача або Джупітера, і поміркуйте, які п'ять речей він обов'язково взяв би із собою в цю небезпечну і захопливу подорож. Кожен предмет слід коротко пояснити, навіщо саме він і чому був би важливим саме для вашого героя, адже навіть найменша деталь може стати вирішальною у великій пригоді. Зупиніть відео та виконайте цю вправу. Відповіді надсилайте в коментарі. Бажаю вам успіхів!
Дякую вам за те, що уважно і творчо виконали вправу. Ваші ідеї показали, що ви вмієте не лише уявляти героїв, а й глибоко розуміти їхні риси та потреби. Саме така уважність і вміння аналізувати – справжня основа для будь-якого дослідника чи дослідниці. А нам час рухатися далі та підбивати підсумки. Отже, «Золотий жук» – це не просто захоплива історія, що тримає в напрузі до останньої миті. Це твір, який відкриває перед нами цілий світ мислення, уважності та пошуку істини. Разом із героями ми вчимося бачити більше, ніж очевидно на перший погляд, тренуємо здатність аналізувати ситуації, помічати деталі і логічно будувати ланцюжок подій. У такий спосіб Едгар Аллан По крізь призму таємничої пригоди запрошує нас у гру розуму, де кожна дрібниця може мати вирішальне значення. Він майстерно показує, як працює справжнє детективне мислення. Уважне, послідовне, допитливе. Пам'ятайте, у житті, так само як і в доброму детективі, не варто зупинятися на першому враженні. Завжди ставте запитання, шукайте істину, не бійтеся копати глибше. Навіть там, де здається, що все вже зрозуміло, уважний розум може відкрити нові шляхи і нові сенси. Дякую вам за креативність та допитливість. До зустрічі на наступних уроках зарубіжної літератури.